Доброго дня! Тема уроку «Які загрози для рослин і тварин несе діяльність людини?». Пригадайте, як потрібно діяти, щоб зберегти на нашій планеті чисту воду? Поміркуйте, як змінюється дика природа в результаті діяльності людини. Наземний тропічний ліс, безмежні прерії з бізонами, поліський багатоярусний ліс. І в результаті діяльності прокладання автобану, велике індустріальне місто, штучний хвойний ліс. Наша планета – це спільний дім не тільки для всіх людей, а й для різних живих істот. Усі вони утворюють взаємопов'язані між собою угрупування, що пристосувалися до життя в певних умовах. Однак панівне положення на землі займають люди. Вони здійснюють відчутний вплив на екологічний стан нашої планети. Унаслідок їхньої діяльності змінюється поверхня землі, забруднюються повітря, вода та ґрунт. Учені дослідили, якщо зникає тільки один вид рослин, то це призводить до зникнення близько тридцяти видів тварин, адже рослини дають тваринам їжу, укриття і захист. Отож на нашій планеті залишається все менше місця для дикої природи. Водночас ризики подальшого тиску людини на природу збільшуються, а рослинне і тваринне різноманіття Землі зменшується. Мільйони видів рослин, тварин і грибів перебувають у наш час на межі зникнення. Для того, щоб охороняти і відновлювати їх у багатьох країнах світу, були створені червоні книги. Є червона книга і в Україні. Аналог Всесвітньої червоної книги називають так – Червоний список Міжнародного союзу охорони природи, скорочено МСОП. Роздивіться світлини рослин і тварин із червоного списку МСОП та із Червоної книги України. Суничне дерево, американський бізон, синій кит, гекон кримський, амурський тигр, тис ягідний, кондор каліфорнійський, білотка альпійська едельвейс, зубр, їжак вухатий, дрохва, зелена ящірка, махаон косатець, дзвоники карпатські, лелека чорний, ведмідь бурий.
Щоб охороняти рідкісні види, потрібно з'ясувати причини їх зникнення на певній території. Ці причини не скрізь однакові, однак головна – людська діяльність. Негативний її вплив полягає в прямому знищенні дикорослих рослин під час їх збору і викопування, а також під час полювання на диких тварин і риболовлі. А це, на жаль, відбувалося впродовж всієї історії людства. Інша природа – забруднення довкілля або повне знищення місць перебування рослин і тварин. Для збереження незайманих ділянок дикої природи створюють заповідники, національні парки і інші природоохоронні території. Однак їх на землі і в іншій країні має бути значно більше. Національний парк Серенгеті, Танзанія. Гренландський національний парк, Данія. Єллоустонський національний парк, С Ш А. Заповідник Асканія-Нова, Україна. Карпатський державний заповідник, також Україна. Заповідник Дунайські плавні, також наший. Давайте розглянемо топ шість незвичних тварин, які перебувають на межі зникнення. Вакіта. Існування тварини, яку також називають каліфорнійською морською свинею, офіційно підтвердили тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Нині вона є найрідкіснішим морським ссавцем у світі. Усього нараховують дванадцять особин. При цьому навмисно на вакіт ніхто не полював, вони випадково потрапляли в сітку під час незаконної риболовлі. Тварини дуже полохливі та вважають за краще триматися від човнів якомога далі, що цілком зрозуміло. У них нема близьких родичів, тому збереження їхньої еволюційно унікальної популяції вкрай важливе. Флоридська пума. Неймовірна представниця хижаків живе в лісах Південної Флориди в С Ш А. Її вважають символом штату і найрідкіснішою з пум. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках фахівці підрахували, що їх залишилося всього двадцять особин, а у дві тисячі сімнадцятому році кількість збільшилась до двохсот тридцяти. Однак шанси на виживання виду занадто малі, адже місця їхнього проживання, ліси Флориди, зникають дуже швидко.
Риба-крапля. Глибоководна риба, яка живе поблизу Австралії та Тасманії, справжня зірка інтернету, де її стабільно нагороджують титулами найбільш потворної, химерної та моторошної істоти на планеті. Вона стала не лише героїною численних мемів, а з'явилася у фільмах «Люди в чорному три» і серіалі «Секретні матеріали». Квока – це маленький, мегамилий і усміхнений представник сімейства кенгурових, який харчується рослинами та веде нічний спосіб життя. Квоки мешкають на південному заході Австралії та радують своєю присутністю місцевих жителів і туристів. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році в мережі став набирати популярності флешмоб, в межах якого приїжджі робили селфі з твариною. Канчиль. Олень-крихітка, найменше парнокопитне на планеті. Він сягає максимум п'ятдесят п'ять сантиметрів у довжину і важить не більше двох з половиною кілограмів. Симпатичне звірятко борознить ліси Південно-Східної Азії та є героєм місцевого фольклору, хитрим і бешкетним правопорушником. Канчиль має незвичайний раціон, харчується всім, що трапляється на шляху – рослинами, комахами, рибою і падаллю. Ця мила тварина знаходиться на межі зникнення через вирубку лісів і полювання на неї заради м'яса. Носач – це воістину унікальний вид мавп із випуклим животом через велетенські розміри шлунка і таким же видатним носом. Він, до речі, може досягати вісімнадцяти сантиметрів. Мавпа-носач живе в тропічних лісах на острові Борнео, де вирубка рослинності призвела до стрімкого скорочення популяції. Зараз їх залишилося всього близько тисячі, їх суворо охороняє уряд острова.